Перше липня, сезон кукурудзи продовжується. Знову батя приніс кукурузи. Дивіться, яка красива. Одна в одну, божечки, це ж райське наслаждення. Яке ж воно гарне, яке ж воно молоденьке, яке ж воно соковите, яке ж воно добре. Ще такий кавунчик папаня купив на оптовому ринку. Який він гарний, який він шикарний. Це ж його з'їсиш, а воно ж червоне, соло. Така динька. Задарма віддали. Папа торгує, то таку йому диню дали. Трошки вона така начерпнута. Але ж подивіться, яка вона гігантська, яка красота. Ще маю такі помідорки рожеві, а смачні. Такий перчик червоний, соковитий. М-м, смак літа.
Та воно ще спітиме аж у с- вересні. Там ще лежа, коли старий приніс таке говно. Там цілу зиму должно лежати.